На окупованих територіях України російська влада захопила тисячі квартир. Вони оголосили їх безхазяйними. Українці, які виїхали, мають труднощі з поверненням і підтвердженням права власності. Тим часом переселенці з Росії отримують іпотеку під два відсотки на нове житло. Приклад – будинок з годинником у Маріуполі. Російський забудовник рекламує його архітектуру. Ця будівля була зруйнована під час штурму. Жителів не залучили до відновлення, а квартири продали росіянам. Олена Пудак, чия мати мала квартиру, живе в Німеччині. Вона каже, що колишні власники не можуть повернутися. Маріуполь став символом російської жорстокості. Тепер його рекламують як місто з чистим повітрям. Жінка з Сибіру купила там квартиру. Вона планує жити там на пенсії. Її чоловік мріяв жити біля моря. Масове переселення створило новий ринок нерухомості. Ріелтори купують житло за безцінь. Колишні мешканці намагаються зв'язатися із забудовниками, але їх ігнорують. Російський указ дві тисячі двадцять другого року обіцяв право повернення, але ділянку вже передали Роскапстрою. Всі квартири продали за один тиждень. Більшість покупців з Росії. Вартість житла була втричі вищою за компенсацію. Колишні власники обурені. Вони подали позов, але суд ухвалив рішення не на їхню користь. С Ш А ввели санкції проти Роскапстроя за діяльність на окупованих територіях.